Кусь, а потім мультик. Давай. Де Рома? Давай. Кусь. Не балуємося. Давай, Рома, кусь. Давай. Кусь. Зубками. Молодець! Виплюнув. Ще кусь. Зубками. Молодець! Забрала. Ще кусь. Да, давай. Молодець! Ще кусь. Давай. Кусь. Один, два. Молодець! І останній раз. Останній раз. І будуть мультики. Молодець! Мультики! Давай кусь, а потім мультики. Кусай. Молодець! Давай їсти бананчик. Вставай. Давай. Ще. Жуй. Молодець, ковтнув. Ще. Молодець, ковтнув. Ще. Молодець, мультики.